Вулиця Московська в центрі Івано-Франківська. Саме таку назву колись мала одна із найстаріших вулиць міста – Бельведерська. Її назва походить від дерев'яного палацу Бельведер, світлин якого, на жаль, не збереглось. У вісімнадцятому столітті палац був резиденцією першої дружини власника міста Юзефа Потоцького – Вікторії. Пізніше палац зник, але свою назву вулиця зберегла. Свою оригінальну назву вулиця зберегла і під час Першої світової війни, і під час німецької окупації в Другій світовій. Тоді тут було єврейське гетто, ізольована міська зона, де за різними даними знищили до тридцяти тисяч євреїв. З приходом радянської влади вулиця стала Сталінградською, а в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році – Московською, коли тут почали будувати перші хрущовки. Лише у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого вулиця стала Бельведерською, повернувши собі історичну назву. Про яку вулицю розповісти наступною? Пишіть в коментарях.